Суд заочно виніс вирок у вигляді позбавлення волі на строк до 11 років двом військовослужбовцям РФ, які прицільно обстріляли з танка Тростянецьку лікарню на Сумщині. У ході розслідування працівники ДБР встановили, що під час тимчасової окупації частини Сумщини 18 березня 2022 року російські військові з танка обстріляли Тростянецьку міську лікарню. Цим вони порушили вимоги європейських нормативних актів про захист цивільного населення. Віддав наказ обстріляти лікарню молодший сержант Петро Смірнов, командир танка 1-го танкового взводу 5-ї танкової роти 2-го танкового батальйону 1-го гвардійського танкового полку Чартківський, 2-ї гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. Виконав злочинний наказ рядовий Айнур Мухамедханов, який був навідником-оператором танку. Під'їхавши до лікарні, молодший сержант віддав наказ Мухамедханову прямим наведенням стріляти по медичному закладу 125-мм осколково-фугасним снарядом. Під обстрілами опинилися як медичні працівники, так і пацієнти, у тому числі вагітні жінки. Саме в момент атаки на лікарню одна з породіль народжувала двійню. Тростянецький районний суд 9 травня 2023 року визнав молодшого сержанта Смірнова та рядового Мухамедханова винними у порушенні законів та звичаїв війни. Обох російських військових засуджено до 11 років позбавлення волі. Суд також ухвалив рішення про стягнення з країни-агресора збитків, до яких призвели антигуманні дії її військовослужбовців. Оскільки місце перебування обвинувачених наразі встановлюється, стосовно них здійснювало спеціальне судове провадження згідно з вимогами КПК України. Тікаючи з Сумщини, російські військові кинули свій танк. ЗСУ його відремонтували, та сьогодні він мстить на полі бою окупантам за їхні злочини.